Василь Симоненко, сорок сьомий рік. Забулися давно образи, суперечки, злиденні і напівголодні дні. Та не забуду я, як пінилася гречка, і чорногузи гуртувались на стерні. І люди йшли байдуже, мов лелеки, із косами дідівськими на лан. В полукіпках лишали чорні глеки і, зуби стиснувши, виконували план. І вдови плакали, кричали діти, папи, а на сніданок жолуді одні. І в гарбах пнулися скелети шкапи худі, немов колгоспні трудодні. Я не забув мужицькі очі хмурі, обличчя матерів налякані, тривожні, коли писали ви, продажні шкури, про їх життя щасливе і заможне.